Я вам зараз покажу, як зложувати такі пластикові комоди. Вони є біленькі, сіренькі, в різних кольорах. Зараз це саме йде річ про біленький комодик. І дуже часто люди от купують комодики, і вони тупо не можуть його зложити. Вони не знають, як сюди прикріпити цю штуку. Вона не так легко чіпляється. Зараз я вам покажу, як це робити. Дивіться. Ось тут, хвилинка зараз, є такі три виступи. Оце має бути знизу. Ось цим знизу. Знизу буде тако братися ручкою, відкриватись буде комодик. Так, дивіться. Зараз попробую тако показати. І тут йдуть такі виступи три знизу. Ви маєте оце сюди тако зачепити ніби, знаєте, але краще, коли воно стоїть. Оце знизу зачепив, перевертаємо і оця штучка має бути на цьому.